Що тут наші нутрії? Самця ми так відловити і не можемо. Він на ставку залишився. Тут у нас пара, самчик з самочкою. Їх перекинув. Тут у нас дві самки. Буду я їх пробувати відпускати. Пару залишу в клітці, а дві самки і самця буду випускати на вільний вигул, хай ходять по подвір'ю. Будемо бачити, будемо експериментувати, як вони будуть рости, як вони будуть плодитися. Закрию їх в стодолі на декілька днів, потім проріжу знизу у дверях дирку і хай вони плодяться. Я думаю, що досить будуть результативно, тому що зимою холодно, вони будуть робити собі нори під соломою знизу. І мали б вони плодитись досить нормально. Ну, будемо бачити, попробуємо. Так що вже побачимо ближче до зими. Зараз ще адаптуються, привикнуть. Ще відловлю того самця, я тоді вже всі хочу зразу троїх відпустити туди. Відпустити їх в стодолу. А одну пару лишу, потім самця також відпущу до тих, а самочку одну буду тримати в клітці. Подивимося, що краще. По вазі зважимо, як вони будуть, ті, що в клітці, яка буде вага, вони зараз на даний момент всі однакові. Тоді зробимо якісь порівняння. Можливо, докупимо якогось самця із більших якихось порід, або білого якогось, або ті мраморні, або ці рижі такі червоні. Докупимо і тоді вже будемо їх розмножувати. Так що побачимо, друзі, що з того вийде. Досить, досить мені цікаво. Нутрієводство, мені дуже нутрії подобаються, як тварини такі. Досить вони такі цікаві тварини. Так що подивимося, як вони нам підуть. Що? Куди, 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 Маркуско? Зараз дам водички. Бачите, у цих водичка в баняку, вони туди залазять, там гадять, його перевертають і немає води. А в цих водичка такі крапельниці, бачите, спеціальні. І там досить неперспективно собі і п'ють, і їм вистачає тої води. Тут Вася, що бачите, зробив товариш мій під зерно таку приспособу. Зараз вам покажу, як він це зробив. Бачите, вирізав, зробив з алюмінію. Маркус, кончика, дай покажемо. І звичайна 5-літровка, перехід, бачите, отакий пластиковий і дозатор зерна. Так, там водичка. Пальчик не пхай туди, бо там можуть вкусити.
Сіп-сіп.
Досить так гарно зроблено. Так що, Вася, ще раз дякую тобі за клітки.
Сіп-сіп.
Так що, глядачі, стежте, дивіться, далі вам більше все покажемо.